Путіністка Тіна Канделакі, яка вже давно підробляє на федеральні канали Кремля і всіляко підтримує військовий напад Росії на Україну, в черговий раз зганьбилася своїм зовнішнім виглядом. А також Наташу Корольову жорстко попустили в Кремлі. Про це дивіться в нашому сьогоднішньому відео. Канделакі в черговий раз зганьбилась своїм зовнішнім виглядом. Як відомо, невміння одягатися Канделакі вже давно й старанно висміює інша пропагандистка з терористичної Росії Ксенія Собчак. Тим часом Канделакі відчайдушно намагається отримати статус модниці, але всі її жалюгідні спроби так і залишаються спробами. Тепер на повну відсутність смаку звернули увагу навіть її підписники. Днями путіністка виклала серію фото, де показувала свій щоденний образ. Варто зазначити, що Канделакі позує з сумками відомих брендів, як Терме і Bottega Veneta. Чомусь для своїх луків патріотка Росії не використовує продукцію фабрик Російської Федерації. Нехай від цього довгого робочого тижня залишиться тільки добірка луків, підписала свій пост Канделакі в Інстаграм. На одному з фото путіністка демонструє дивно підібраний ансамбль. Ба більше, під оверсайз піджаком відніється пом'ята і недбало застебнута сірого кольору кофта. Ще на одному фото Канделакі одягнена в піджак, під ним відніється незрозумілий і дуже короткий топ. Виглядає вона як стара молода особа, яка зібралася підкорювати столичні заклади громадського харчування. Красива жінка, але одягнена завжди так ганебно, речі не виглядають зовсім. Встане з телефоном, дивиться в нього і більше нічого. І речі дорогі, а краси й харизми немає, написали її підписники. Та це вже не вперше, коли Канделакі соромиться своїми нарядами. Наприклад, деякий час назад заступник генерального директора «Газпром-медіа» Канделакі вчергове показалась в безглуздих нарядах і попросила своїх фоловерів оцінити її образи. Зокрема, Канделакі, яку навіть Собчак вважає несмаком, виклала кілька образів, які були, як завжди, дивні. На одній із фото путіністка позує в короткій сукні, демонструючи одутлі і безформні ноги. Користувачі стали коментувати дивні наряди телеведучої, і деякі з них навіть згадали фразу Собчак про те, що навряд чи існують наряди, які йдуть Канделакі. «Мужикувата баба, до Мадонни тобі далеко», – написали коментатори. Але ще й до цього Ксенія Собчак висміювала образ своєї колишньої подруги, любительки війни і тероризму Канделакі. Про це вона написала на своїй сторінці в Інстаграм. Собчак опублікувала фото Канделаки в кюлотах і дивній сорочечці. Вона написала так: А є речі, які Тіні йдуть. Повинні ж бути. Варто відзначити, що Собчак ніколи не упускає можливості висміяти Канделакі за її смак. Після кожного вбрання журналістка критикує стиль путіністки, яка закликає вбивати мирних українців. І та практично завжди відповідає на уколи на свою адресу. Але цього разу, мабуть, вирішила промовчати. Але й це не єдині зашквари Канделакі. Вона не пройшла повз дня народження іншої пропагандистки, пресаташе ем зе ес ер еф Марії Захарової. Телеведуча скористалась моментом, щоб вчергове підлабузнити російській владі. При цьому Канделакі видала дивне порівняння Захарової та штучного інтелекту, дійшовши до не менш дивних висновків. Скандальна пресаташе у багатьох аспектах нібито випереджає штучний інтелект. Ти і є головний помічник. Ось кажуть, є Аліса, російський штучний інтелект, є ще якісь штучні помічники, але усі вони блякнуть перед тобою, тому що найголовніший помічник – це ти. І ти, звісно ж, у цій битві зі штучним інтелектом перемагаєш, заявила Канделакі. Понад те, штучний інтелект, на думку Канделакі, може зламатися, а ось Захарову зламати неможливо. А тепер перейдемо до Наташі Корольової, зрадниця України, яка продовжує жити і працювати в країні терористі Росії, потрапила в черговий скандал. Здається, їй оголосили своєрідний бойкот. Артистку вирізали з трансляції святкового концерту в Кремлі. Як передають російські ЗМІ, Корольова виступила в Кремлі з нагоди Дня перемоги і виконала пісню «Только ты не умирай». Примітно, що зрадниця на сцену вийшла з георгіївською стрічкою на грудях. Шанувальники співачки вже почали атакувати її запитаннями: «Наташо, чому вас вирізали з ефіру?» Але Корольова ситуацію ніяк не коментує. Російський же депутат Віталій Мілонов припустив, що виступ Корольової прибрали з ефіру через її небажання висловити свою позицію щодо війни в Україні. Також Мілонов зазначив, що Наташа їздить у США, де живе її мама Людмила Поривай, яка публічно висловлює свою проукраїнську позицію. Також нагадаємо, що нещодавно Корольова, яка досі мовчить про війну на батьківщині, вирішила висловитися про конфлікт між її мамою і чоловіком Тарзаном, який відкрито підтримує військове вторгнення Росії в Україну. А за словами співачки, у неї в родині все добре. Серйозний конфлікт залишився в минулому, пишуть російські ЗМІ. У нас в родині все добре, бувають жорсткості, різні погляди на речі і події. Але таке трапляється в багатьох сім'ях. Щоб закінчити історію з цими розмовами, скажу, що поки мама гостює у нас в Москві, ми живемо всі разом на дачі, заявила Корольова. Також вона вважає повномасштабну війну непростим часом. Більш того, вона вважає за краще займатися творчістю і не звертати увагу на загибель сотень людей. Навколо багато горя, злоби та агресії. В даний момент відбувається трансформація всього світопорядку. Ми артисти, і як ніхто інший повинні нести за допомогою нашої творчості добро і мир. Я цим і займаюся, цинічно заявила Корольова. До речі, нещодавно Корольова вийшла на новий рівень цинізму.
У минулому році Корольова та її чоловік Сергій Глушко, який крутить напівоголеними принадами перед обличчями чужих жінок під псевдонімом Тарзан, відсвяткували двадцять років сімейного життя. На честь цього співачка та її коханий путініст вирішили відновити шлюбні клятви. Для цього вони приїхали в Санкт-Петербург, де немолода наречена напнула на себе білу фату, а наречений стриптизер – військову форму. Фото Корольова показала на своїй сторінці в Інстаграм. «Збулася моя мрія. Через двадцять років я побачила свого чоловіка у формі», написала тоді співачка. Весь цей нудотний сироп викликав блювотні позиви, якщо врахувати, що Сергій Глушко – лютий шанувальник війни на батьківщині Наташі Корольової, схвалює геноцид її співвітчизників та всіляко підтримує кривавий кремлівський режим. Також варто відзначити, що Тарзан свого часу закінчив військове училище і дослужився до звання старшого лейтенанта. Втім, військову кар'єру він залишив ще в дев'яностих через безгрошів'я. Про те, що він офіцер, Глушко згадує зараз лише для того, щоб видати чергову порцію добірної пропагандистської маячні. І дуже вчасно забуває про офіцерську честь, коли мова стосується того, щоб самому йти на війну, яку він так гаряче підтримує. Стриптизеру зараз п'ятдесят три роки, він все ще призовного віку. Друзі, а якої ви думки про Тарзана, Канделакі та Корольову? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.